Ця публікація присвячена реанімаційному відділенню клініки "РАЙЕРИНГ". Реанімація – це насамперед фахівці високого рівня, дуже дороге обладнання та складна система. На базі клініки працює керівник кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Національного медичного університету. Реанімація – відновлення життя та життєво важливих функцій організму у перекладі з латині. Для загального сучасного розуміння цього слова і цього поняття недостатньо. Потрібно зрозуміти, хто і з якими проблемами може вступати до відділення реанімації. Наші пацієнти – люди з розладами життєво важливих функцій, тобто з розладами дихання, ускладнений вдих, нездатність вдихнути, набряк Квінке при алергічних реакціях, стороннє тіло верхніх дихальних шляхів, напад бронхіальної астми та інше, ускладнений видих, пневмоторакс, слабкість дихальних м'язів, травми грудної клітини, розлади серцевої діяльності та артеріального тиску, усі види шокових станів, зниження артеріального тиску, підвищення артеріального тиску, будь-які види аритмій, міокардити, ендокардити, тромбози, розлади свідомості, кома, тяжке алкогольне отруєння, наркотичне отруєння, порушення рівня свідомості, загальмованість, галюцинації, помірна агресія, порушення сну. Нерідко пацієнтами реанімаційного відділення стають хворі, які мають різні види кровотеч, незрозумілі, неясні стани, що супроводжуються яким-небудь порушенням життєво важливих функцій. Це також терміновий привід для звернення за допомогою до реанімаційного відділення. У відділенні реанімації працюють виключно лікарі-анестезіологи та спеціально навчені реанімаційні медсестри та медбрати. Після тривалого навчання, багаторічної практики у різних сферах медицини, кардіореаніматології, неврологічної реанімації, інфекційної реанімації та інших, наші фахівці справді є багатогранними лікарями, які можуть швидко, а найголовніше правильно, зреагувати на будь-який, навіть нестандартний стан хворого. Будь-яку з перерахованих вище проблем у клініці "РАЙЕРИНГ" можна вирішити завдяки наявності висококваліфікованого персоналу, новітнього обладнання, сучасних медикаментозних засобів, зваженому науково-практичному підходу до пацієнта. Приватна госпіталізація забезпечує індивідуальний підхід до кожного. Послуги реанімаційного відділення включають не лише перебування у реанімаційному відділенні, а й денний стаціонар реанімації, проведення внутрішньовенних введень будь-яких розчинів, у тому числі альбуміну, парентеральне харчування, переливання крові, проведення сеансів сіпап-терапії, дезінтоксикаційна терапія, плазмаферез, очищення крові, гемосорбція, інгаляційна терапія ксеноном. За будь-якої необхідності не зволікайте, терміново звертайтесь до реанімаційного відділення клініки "РАЙЕРИНГ". Завжди допоможемо відновити ваше здоров'я.